Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, сьогодні ми будемо грати у Shrek's Hotel, тобто готель Шрека. З якоїсь причини ви покинули свій дім і порухалися до нового міста для життя. You have a job. Ви маєте роботу, але вам не вистачає поки що грошей для того, щоб купити новий будинок. Ви вирішуєте зупинитися на 5 ночей у Шрековому готелі. Тож, можливо, you could afford the money. Ну, типу, я так розумію, мабуть, ну, кінцівку, можливо, я не точно перекладу, але, походу, вони мають на увазі, що, можливо, ви зможете зекономити гроші, назбирати гроші і купити собі новий будинок. Press space to continue. Я натиснув. О, чудово. Блін, мені аж трошки ніяково від того, як він оце повертає своєю голівонькою, але яка в нього щира посмішка. Так, press E to interact. Oh, hello there! <laughs> Привіт! Ласкаво просимо до Шрекового готелю. Чим я можу вам допомогти? Вітаю, я можу отримати кімнату на 5 ночей, будь ласка. Звичайно, ми маємо пусту кімнату на другому поверсі. Так, на другому поверсі є пуста кімната. Квіточки у нього тут. А як туди? Тут зачинено. А де у тебе другий поверх, чуваче? О, бочечки у нього тут якісь. Я про цю гру взагалі нічого не читав. <laughs> Віслючок, бідненький віслючок. У всіх іграх, до речі, йому дістається, так? У минулу гру про Шрекове болото, коли ми грали, пам'ятаєте, то там віслюка спалили, і тут у нас віслюку відрубали голову та прибили до стінки. Так, ну ось другий поверх, ось кімната вільна. Має бути десь тут, ну. Це батя Шрека, мабуть, так? Це, <laughs> чи просто якийсь його родич. А може він сам просто трошки молодший або намальований в якомусь такому цікавому стилі. Так, про гру я нічого не читав, не цікавився. Так, нам, походу, сюди, я так розумію. Ну так, судячи з усього, так. Це що таке? Сідр! А що, не можна? А присідати в грі не можна? Так, не можна. Ой, клавішу Є натискаю, нічого не відбувається, не можна собі замовити сідру, а шафа не відкривається, не штовхається. Ну так, у нас тільки виходить один варіант, це ось це, так, по-моєму, так.
Батарея є, поличка є, ліжко є. Що ще потрібно для щастя? Так, про гру я нічого не читав, не цікавився, тож взагалі не знаю, що тут буде відбуватися. Ну, судячи з усього, нам потрібно 5 ночей протриматися у цьому готелі. I need to go to toilet before sleep. Я маю піти попісяти чи покакати перед тим, як іти спати. А я звідки знаю, де тут туалет чи що там. Ой, я щось загубився. По-моєму, тут спуск, так? Так, ось туточки. Пане Шреку, пане Шреку, ви вибачте мене, будь ласка, що я вас відволікаю. Excuse me, where is the toilet? Пробачте, де тут туалет? Туалет на першому поверсі на лівій від вас стороні. Тобто десь тут, так? О. А в зеркало можна подивитися? Ні, на жаль, і стрибка немає, подивитися не можна. А який у нас головний герой, як він виглядає? Press E to interact. Що, він зараз реально буде сраяти? Оце напудив. Блін, щоб я так ходив на туалет. Тупо секунда, все, він зробив свою справу. Оце як машина, він просто як машина по видачі лайна, так? Не дується, не витрачає свій час. Так, говорити з ним не можна, мабуть, тепер мені потрібно вже реально йти на другий поверх. У свою кімнату. Так. Вона, по-моєму, була тутечки, так? Так, тепер можна спатоньки, так? О! Кінець першої ночі, ніч 2. Пане Шреку, а про що мені тепер з ним говорити? <clears throat> Вітаю з поверненням, як ви почуваєте? Ви хотіли мене щось запитати? Я важко просто працював на роботі, яку отримав. Не можу купити новий будинок. Круто. Між іншим, I have something clean and stuff to do that I don't have time to do myself. To do you like to help me? Коротше, він хоче почистити stuff, це, по-моєму, сходи, помити сходи, але мені немає коли, Шрек дуже зайнятий огр, бачите. А ви не хотів мені допомогти, я вам за це заплачу. That sounds like a good deal. <laughs> Це звучить як гарна зділка, бляха. Бляха, я забув, пробачте мене, хлоп'ята, я забув, як зділка по-українською. Чудово, can you see the boxes on your back? Ти бачиш коробки за своєю спиною. Візьми їх і візьми їх вверх по сходах на перший, to the first room, да, до першої кімнати. А ось коробки. Ага, вгору по сходах до першої кімнати.
Ну, вгору по сходах. А де? Якої цієї кімнати, так, перша? А, мабуть, тобто ця. А, ось так, бачите. Ага. О, можна взяти зброю якусь? Меч там, но. А як битися, незрозуміло. Тобто я ножа то взяв, так, він у мене в руці є, але я мишку натискаю, там різні клавіші, нічого не відбувається. Можливо, з часом можна буде. Давайте зараз заріжемо Шрека, такі, прикиньте, підійдемо до нього і заріжемо. А мені всі три коробки треба забрати, так я так розумію? <laughs> Прикиньте, я його зарізав.
Ось це так поворот!
А що ж далі робити? Я просто, там ти ж знову була ця клавіша Press E to interact. Я по приколу, типу, натиснув, я думав, що це з ним треба, типу, поговорити, ви зрозуміли, так? А, і двері не відкриваються не тепер. Двері тепер не відкриваються. І тут. О, так я, мабуть, програв, типу, так? Бо всі двері не відкриваються. Так а що мені тепер робити? You have found the secret and killed Shrek and saved yourself. Congratulations! Ти знайшов секрет і вбив Шрека і врятував себе. Ну, і ми тебе вітаємо. Тож, нас привітали хлоп'ята і дівчата. Ну круто, ми знайшли секретну кінцівку, хорошу кінцівку. В принципі, можна вважати навіть, що ми вже гру пройшли. І ви знаєте, я навіть згадав один прекрасний момент, коли я читав книжку Стівена Кінга «Темна вежа», там у самому кінці були чудові слова. Давайте ми з вами закінчимо на цьому чудовому моменті, коли все добре, коли все якби класно, хороша кінцівка і все, розходимося. А потім іде така пауза, ти перегортаєш сторінку, і він пише: ти все ще тут, ти дійсно хочеш знати, чим все закінчилося. Ну добре. Так само і тут, давайте, можливо, закінчимо <laughs> на цьому моменті, так? Але якщо ви хочете дізнатися, що буде далі, що якщо не вбити Шрека та виконувати його якби доручення, його роботу, ну що ж, гаразд, гаразд, хлоп'ята і дівчата, давайте поносимо коробочки. Ой, це сюди, по-моєму, так? Так, сюди. А, ну ще раз повторюся, я чесно, я нічого не підглядав ніде про цю гру, тобто я, ну, просто дивлюся, тут якісь сокирки, мечі, я по приколу підійшов, почав натискати букву Є, типу, спробую, так, і якби спрацювало, що називається. Ну і плюс дуже дивно було те, що я вбив Шрека з одного удару, так, все ж таки, це Шрек, це огр з болота, легендарна особистість, і я його убив з одного удару, ну ви собі таке уявляєте? Походу він не somebody. Походу не somebody, хлоп'ята.
Так, ну мені, чесно кажучи, самому цікаво, як саме ця гра буде лякати і що буде в кінці, чи можливо взагалі врятувати головного героя, принаймні не вбиваючи Шрека, так? <clears throat> Чи вихід тільки один. Але грі вже можна віддати великий плюс, по-перше, тут є, значить, тут є кілька кінцівок, по-перше. А по-друге, несподіваний момент уже як мінімум один є. Реально, як мінімум один несподіваний момент уже є. Ну і геймплей сам по собі нестандартний, так? Спочатку треба піти посраяти, потім ось носи коробки, тобто такий симулятор вантажника, так? Тобто, ну, молодці, молодці. І навіть коробки, до речі, бачите, вони зберігаються, тобто реально видно, як ти їх понакладав. Тобто, хлоп'ята заморочились. Так, ну що ж, давайте докладемо йому, що ми все зробили. Братику Шречику. Well done, зроблено. Go and sleep now. Тепер іди поспи. Я заплачу тобі завтра. На добраніч. I need to go to... <laughs> Він вічно хоче спочатку піти до туалету, перш ніж піти поспати. Ну добре, такий серун, серун малий. Що, знову буду це пудити, так? Господи, скільки ж можна срати, а? Все, я посрав у Шреку. Головне, що він не миється, так, там нічого такого не робить, не їсть. Там він тільки ходить в туалет і виконує забаганки братика Шрека. Так, що ж, нам сюди треба йти спати. Так, ось. От, я вже дві ночі пройшов. <laughs> Непогано, так? Ну що ж, гаразд. Welcome back. How was your sleep last night? Як тобі, ну, з поверненням, як тобі спалося минулої ночі? Не дуже добре, в мене був кошмар. Мені дуже, ну, дуже сумно це чути. Я сподіваюся, з тобою зараз усе в порядку, тому що я маю для тебе роботу на сьогодні. Я хочу, щоб ти взяв цю мітлу із кімнати, де ти брав коробки вчора, ну, носив, тобто, коробки вчора, і почав чистити туалет. <laughs> Будь ласка, ти засрав туалет, ти його і чисть, так?
Ну, а що робить?
Ну єдине, що, блін, от було б ще дуже круто, якби можна було б якісь варіанти діалогу, тобто ти просто це прочитаєш, він тебе ставить перед фактом, те, що, типу, піди візьми мітлу і почисть туалет, так, і ти не можеш там йому сказати: чувак, ну таку роботу я вже робити не буду, і, по-друге, до речі, де моя платня? Ти ж обіцяв, що ти мені на наступний день щось заплатиш, а він мені поки що, ну, начебто нічого не давав. Так, ну ось шваброчка, ну пішли чистити парашу. Ну, чудова гра, так? Спочатку ти тягаєш ящики, потім ти чистиш очко, тобто, ну, взагалі просто шикарно. З віслюком зробити нічого не можна.
Так. А можна з ним щось поговорити про щось? I set the broom and start cleaning. До речі, прикольно з ним, якщо ще раз поговорити, бачите, я проходжу з ним, і я сказав мітла і починаю чистити. Типу, він такий вже, бачите, стає все зліший і зліший. На початку він такий привітливий, такий веселий чувачок, а це вже такий, давай, каже, чисть парашу, скотина. Ну добре. Диви, диви, як чистить. Раз, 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 раз. Все, чистенько, так? Добре. Опа, Шрек пропав. Тут зачинено, я так розумію? Так. Ну, на столі видно якийсь ключ. Це ключ від цих дверей? Ні, вони ніяк не юзаються. Певно, що це ключі від нашої кімнати, чи що? Це треба покласти на місце, так? А, ну так, ось швабру ми поклали на місце. І що, спатоньки? Так. Run and don't look behind you. Біжи і не озирайся. А якщо озирнутися? Та нікого там нема. А чого ж не озирайся? Там немає нікого, за нами ніхто не біжить. Ой, так він звідти біжить. Midnight. I just had the worst. Я тільки що мав найгірший кошмар. Я не можу зараз спати. Мабуть, треба піти посрати? Ти посрати хочеш піти, братику, чи що ти від мене тоді? Може, водички тобі купити? Ні, не хоче він. Шафа теж так і не юзається, зрозумів, ну пішли. Я навіть бігати, а ні, можу бігати, але дуже повільно. Тут закрито. А що ж я замотив за ключі? Не дуже зрозуміло, якщо чесно. <laughs> Не підходь, типу, бачите. Ну тут нічого ніяк не юзається. Так, коли я підійшов до тих бочечок, та почав, типу, на них дивитися, в мене знову вилетіло з гри. Блін, ну єдине, що мінус, що мені доводиться це все заново робити, так? Мені доводиться заново чистити туалет. А, почекайте. Заново чистити туалет, тобто, блін, ну реально. А що ж за ключі? Можливо, це ключі від цих якихось дверей? А, це ж наша хата. А ось. Ні, ніфіга. Мабуть, це так просто ключі від наших дверей, так реально. Я так розумію. Ой, блін, а я забув же ж так. Ну добре. Заново побігаємо, гаразд.
Тутуру-ту-ту-ту, тутуру-ту-ту-ту-ту. Так, оце те, що треба заново це все програвати, блін, якось не продумано. Тобто ти щось робиш, у тебе вилітає з гри, наприклад, коли я знайшов секретну кінцівку, вилетіло з гри, так? Давайте, може, натиснемо, так, добре. Потім, коли ти тут, наприклад, підходиш до цих бочечок, так, там у тебе вилітає з гри. Ну реально, блін, такий момент якийсь трішки дурнуватий. Ох, і це, зараз північ, сер, чому ви ще не спите? У мене знову був кошмар. До речі, а де був ти? Я коли почистив парашу, тебе не побачив. Вибачаюся, мені треба було дещо зробити. І я перевірив туалет, він дійсно чистий, дякую. Іди спи, вже північ. Мабуть, треба знову піти посрати? Ні, він не хоче посрати. Ну це мене знову відправило спати. Ну, до бочок я більше підходити не буду, бо я ж кажу, я підходив минулого разу, в мене вилетіла гра. А, можна вже спати. Четверта ніч. О, вже ти ще дивіться, він вже злий. <laughs> Прикольно, тобто він змінюється кожну ніч. А, все добре? Так, все добре. Але є одна маленька проблема зі світом, треба її пофіксити. Гаразд. Я маю щось зробити сьогодні? Ні, я маю на увазі так. Scared of blood. Scared, я не знаю, що значить scared. Ні, а навіщо ти запитуєш? Бери знову цю мітлу і чисти the mess in the toilet. Пляму, мабуть, якусь в туалеті чи що. А, типу, мабуть, scared це, типу, тобі огидна, типу, кров. Бо він щось питав про кров, мабуть, scared це огидний чи щось таке, типу. Я сказав ні, він каже, піди там почисть якусь пляму в параші, мабуть, там в туалеті пляма з кров'ю. Скоріш за все. Так, ось ці вильоти якось не дуже прикольно зроблені, або треба було зробити, щоб можна було на початку гри вибирати. А, так, ось бачите, він когось примочив. What the fuck is going on here? Що тут відбувається, бляха? I should get the hell out of here now. Я зараз звідси втечу. А почистити не можна, так? Ага, він не хоче це прибирати. А, можна туалет заливати тільки і все. О, п'ята ніч. Так, давали би вибір, типу, яку ніч ти хочеш пограти, так? А так доводиться увесь час спочатку починати. А куди треба йти?
Let me fucking go, fat green. Відпусти мене, жирний зелений. Я відпущу тебе, якщо ти виграєш челендж. Збери 40 onions for me, else I'll make a rug out of your skin. You have one minute. Fuck you, Shrek. Короче, я маю збирати 40 якихось штуковин, правда, я не знаю, що це про що він каже. Я, каже, даю тобі одну хвилину. Він каже, fuck you. Воруши свою дупою, або я тебе вб'ю, каже Шрек. Ой. Onions left. Ага, ось це, мабуть, так? Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Це, до речі, по-моєму, знову цибулини. Onions, це, мабуть, цибулини, чи що? Це реально прикол, так? Ми в минулій грі збирали ці цибулини і в цій також, так? Шрек любить цибулю, любить слої у цибулі, як всім відомо. Шрек є життя, Шрек є любов. А коридори, це, коротше кажучи, безкінечні, вони не закінчуються, я зрозумів. Тобто ти бігаєш, і вони просто на ходу, я так розумію, генеруються, так? Чи ні? Бляха, я щось... Ой, 3 секунди лишилося. Я програв? Бляха, мені ще 13 штук треба назбирати, а 12 штук. Так а що тут тупик? Ну так. Блін, так а як їх встигнути назбирати? Я просто загубився в цих коридорах, якщо чесно, навіть. Мені треба з ним знову говорити, так? Заново? Так, він знову мені дає оцю одну хвилину. Блін, ну це складно, чуваки, реально, 40 штук це багато. Він потім за мною починає бігти, бачите? Який прикол. Так, він потім за мною починає бігти, типу. А коридори реально такі складні. Я навіть не певен, що я зможу пройти гру, якщо чесно. Не дуже просто зрозуміло, куди мені потім бігти, реально. Я потім якось загубився. Так, ну ось тут я щось побачив.
Блін, 10 не збирав. Блін, 9 коридорів. Ой, 9 цибулин, капець. Оце зараз буде дуже обідно, так? Я назбирав майже все, блін, ну зараз буде реально дуже сумно помирати. О, бачу, бачу. Ну давай, братику, давай. А, все, я знову просрав, я знову у тупіку. О, я його обманув. Хлоп'ята і дівчата. Бляха, 5 штук. 4 штуки. 3. 2. Одну цибулину. Є! Ти вижив, ти пройшов гру, дякую за гру. The game took me 270 годин людина витратила на те, щоб її створити. Уву! So, так що якщо тобі сподобалося, то коротше задонать мені туди-то, туди-то, і це допоможе мені створювати нові ігри. Це зробив Render P. Ну, кінцівка, до речі, складна, але прикольно те, що у гри не тільки одна кінцівка. І я, до речі, думав, що друга кінцівка буде сумною, типу, що мене обов'язково вб'ють, щоб я не робив. Але бачите, можна врятуватися, якщо не збирати ці цибулини. З другої спроби вийшло. Якщо чесно, я приємно здивований, я взагалі думав, що це буде така, ну, трешова гра, доволі простенька гра, не цікава, а по факту прикольна гра, мені реально сподобалося. Було дуже цікаво, справді. Дуже багато незвичних моментів, кумедних моментів і, ну, трошки навіть було страшно, реально, трошки було страшно. Коли він за нами бігав, якби, тож рекомендую, рекомендую. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!